Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Олігархам слава! Олігархам слава!
Смерть, смерть, смерть!
Шановні козаки, дорогі козачки, дозвольте розпочати меморіальний мітинг на славний століттю Української революції і століттю відродження вільного козацтва. До слова запрошується, до благословення, запрошується протоієрей Української православної церкви Київського патріархату отець Василь Цириль. Прошу його привітати.
Христос Воскрес! Вітаємо вас, усіх учасників, гостей наших вшанувань, холодноярських святкувань і закликаємо вас усіх до спільної молитви, щоб Господь допоміг нам і сьогоднішній день успішно провести, вшанувати молитовно, духовно, патріотично І майбутні дні нашого життя, щоб також були мирними, такими, як сьогоднішнє небо, як сьогоднішнє тепле сонечко зігрівало кожну родину, кожну сім'ю і кожне людське серце, що Україна починається із кожного із нас. Слава Україні!
Героям слава! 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 Дякую. Тут є два хлопці з медаллю. Шановне товариство, Валерій Мартишко, мій товариш, член нашого історичного клубу «Холодний Яр», волонтер 72-ї бригади, написав Авдіївський вальс про 72-гу бригаду. Але зараз я запрошую його до слова, щоб він прочитав вірш, написаний в березні цього року до століття вільного козацтва. Він поклав музику на свої слова, і зараз ви почуєте пісню, написану до століття вільного козацтва під назвою «Діти волі». Прошу привітати Валерія Мартишка.
Слава Україні! Героям слава! Не такі були отамани, щоб дали себе убити, а такі були отамани, щоби вічно жити. Відчайдухи, діти волі, сини неньки України, не такі були отамани, щоби дарма згинуть. І ось знову отамани осідлали коней, посміхнеться лезо шаблі, поведе до бою і повіє вогонь лютий з Холодного Яру, та й понесуть отамани на ворогів кару. Вільних козаків згадають сивії кургани, під Звенигорою колом батьки отамани. Не боялися отамани вмерти за Україну, а за честь велику мали у бою загинуть. Розвіється сива туга, радість розільється, знов рубають москаликів, бо жура без герцю. Степ широкий аж Моря могили вкривають, не гадали отамани, що про них згадають. Тепер з нами отамани, пісня їхня лине, стали навкруги сторожею по всій Україні. А скільки ще лежать лишилося, листям лиш прикриті, замучені у підвалах, у ярах зариті. Їдуть батьки отамани, ще й досі в поході, і лишаються навічно в пам'яті народній. Знову віє вогонь лютий з Холодного Яру. Тут зібралися отамани, щоб вершити кару. Знову віє вогонь лютий з Холодного Яру. Тут зібралися отамани, щоб вершити кару.
Дякую, Валерій Мартишко, автор музики і слів і виконавець. Зараз ми продовжимо ту традицію, яку вже давно започаткували 25 років тому. Шануємо могили головного отамана Холодного Яру Василя Чучупака та братську могилу закатованих холодноярців. Ми про цю могилу знали не одразу. Ми вшановували спершу тільки Василя Чучупаку. І ось одного разу іде старенька бабуся з клюкою, згорблена, і лає нас. І каже, тяжко вона йде, їй було 92 роки. Каже, ви тільки Чучупаченка вшановуєте, а мого брата, якого большевики катували, ви не вшановуєте. А йому очі викололи, носа відрізали, вуха відрізали, губи, язика відрізали, на сковорідці палили, а ви мого брата не вшановуєте, а тільки Чучупаченка. Я кажу, бабуся, її звали Параска Чиж. Кажу, бабуся, та ми ж не знали. Ну покажіть, покажіть це місце. Ми його відновимо, цю могилу, і будемо поруч з Василем вшановувати і цю, і вашого брата. А там іще три товариші його поховані, разом з ним закатовані в той же день. Лопатою такий був більшовицький катюга, який ну, багато лиха наробив. І отже, зараз командир Легіону Свободи Олег Куцин Донедавна він був командиром окремої добровольчої чоти Карпатська Січ з дислокацією в Піски, село Піски. Отець Василь Цириль, військові, козаки. Зараз, Олег, будь ласка, вийди сюди, щоб тебе бачили. Зараз Олег отут внизу сформує колону, і ви, хто захоче піти вшанувати могилу Василя Чучупака, підете з ними. Хто захоче залишитися, ми будемо продовжувати наш мітинг. Отже, передаю мікрофон командиру Легіону Свободи Олегові Куцину.
Слава Україні! Легіонери, хто тут є, старшини і бійці, прошу сформувати колону і очолити колону від мене по лівому флангу. Всі бажаючі взяти участь у вшануванні головного отамана Холодного Яру Василя Чучупаки та братської могили холодноярців, вояків, козаків, прошу долучитися до нашого походу і вшанування.
Пан отець, все, будь ласка, спускайтеся. Так. Можна якусь музику? Давайте, давайте ставимо козаченьки. Зараз буде якраз. Це був Сергій Василюк, лідер гурту «Тінь сонця». Давайте ще раз йому подякуємо. Тут зібралися вояки різних епох. В Холодний Яр приїхав легендарний воїн Української повстанської армії, який 20 березня цього року відзначив своє 90-ліття. Теодор Дячун із Білої Церкви. У нас є можливість його привітати і послухати, що він нам скаже. Батьку, вам слово.
Шановні друзі, шановні патріоти України, Господь Бог дав мені ще трошки пожити, щоб я в черговий раз сьогодні відвідав ту святую землю, тих героїв, які надихали вояків Української повстанської армії на велику боротьбу, на нерівну, жорстоку боротьбу. Як бачите, Холодний Яр для нас, для мене особисто і для всіх вояків УПА був духовною, взірцевою подією, на якій виховувались більшість вояків Української повстанської армії. Завдячуючи героям Холодного Яру, вояки Української повстанської армії боролись так, як холодноярці, за самостійну соборну державу. Я його все на всіх заходах, особливо Всеукраїнське об'єднання «Свобода», його наголошую, бо він актуальний. Ми бідна нація, бо не було у нас пана свого. Наш пан то лях, москаль або жид. Ми лащились до них, як та шмана погана, обернути в собак біля їх дверей. Не було у нас царя, ні золота, ні берла, ми їли власний хліб, но з не нашого стола. Ми співали весело, чудово, ще не вмерла, тоді, коли вона в гробі вже була. Кривавим каменем гострили ми чресла, коси і ножі, а ржа з'їдала дух. Ми поховалися, коли вона воскресла, і здали за долари свій рухівський ланцюг. У нас перевертень зробився з далай-лами, іначе кролики розмножились хохли. Ми з ласки й доброти змішалися з хохлами, ми їм повірили і владу віддали. І вже бандур нема. Нам грає балалайка, московська попівня обсіла Чигирин. Но там, у музеї, ще лежить Богданова нагайка, гетьманський атрибут зо шкіри і дротин. Та, що воскресла вже, підходить до Богдана і молиться: «Рятуй, нагайку знов бери, пройдись по головах і будь нам знов за пана, попіднімай з багна державні прапори». Але Богдан мовчить, він дивиться совою на ярмарок знамен, на міжпартійну лють і знає, пройтися треба булавою по головах вождів, що Україну продають. Слава Україні!
Слава воякові УПА Теодорові Дячуну! Тричі! Слава! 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 Співорганізатором вшанувань героїв Холодного Яру є партія «Національний корпус». Дмитро Кухарук Сліп є співголовою нашого оргкомітету. Я йому надаю слово, а вас прошу його привітати.
Слава нації! Нація – це кровоспоріднена спільнота, спільнота мертвих, живих і ще ненароджених. Сьогодні ми збираємось тут, щороку ми збираємось тут для того, щоб цей генетичний код у собі відродити, для того, щоб його продовжити, для того, щоб цей генетичний код давав нам наснаги на боротьбу. Сьогодні бариги, які при владі, бариги переважно іудейського походження, але дуже сумно, що інколи ці бариги і українського походження, намагаються нас цього коду позбавити, намагаються стерти будь-які спогади про те, ким ми є, про те, що ми є насправді українцями. І тут ми збираємося щороку не для того, щоб покласти квіти, не для того, щоб сказати декілька гарних слів у мікрофон, не для того, щоб походити з прапорами і посміхатися один одному. Щороку ми збираємось тут для того, щоб продовжити цей генетичний код, для того, щоб подивити це генетичне знання у собі, для того, щоб воз'єднатися з тими, хто поклав своє життя за цю землю, і продовжити боротьбу за майбутнє покоління. За те, щоб українська нація, за те, щоб європейська нація, за яку ми відповідаємо, мала наснагу до змагань, мала наснагу до боротьби.